Знаєте, як то кажуть, без бельїшка нікуди. Отут маю такий лотик, він невеличкий, з білизною. Це буде мікс чоловіча і жіноча. Обалденні класні топи, подивіться, які, як кружевні бюстики, бюстики на косточці, бюстики будуть без кісточки. Теж такі класні, що тримають форму. Розміри є, до речі, різні. Є менші, є середні, є навіть така велика чашка, значить великий об'єм на таких пишногрудих жіночок. Дуже класні на якість. Це є німецькі бренди. Отакий класний, він буде майже якби безшовний, рожевого такого кольору. Класний спеціальний такий матеріал цікавий. Отакий варіант бюстика без кісточки. Хабешечка буде, трикотажик такий. Боді такі от прикольні йдуть, що тримають форму. Тут буде і, в принципі, білизна жокей. Вона чуть-чуть, може, специфічна, а з другої сторони багато жінок шукають, власне, такого формату білизну, тому що тренділяхи високі, вони все прикривають, все тримають, нікуди нічого не вивалюється, животик не випирає, як то кажуть, ну так по-смішному, якщо що. Ну і по-практичному, якщо що. Crane, Lidl, е, Jokey я вже озвучила. Можуть попадатися трунділяхи Т С М, але менше, більше йде отакий формат більїшка Jokey. Якщо я не помиляюсь, це американський бренд. Випадково нарила на складі, тому що ми вже давним-давно його продали. У нас була одна класна дуже клієнтка, вона вигрібла, я не знаю вже скільки там сотень кілограм, ну неважливо. Зараз я маю тільки один такий лот на показ. Хочу нагадати, що він іде десять кілограм, п'ятнадцять дев'яносто євро за кілограм буде коштувати. Класні такі шортиками. Зараз я показую жіночі, потім покажу чоловічі. Ось такого плану трусяхи йдуть. Вони досить високенькі. Я вже казала, що вони все прикривають, все тримають. Але хебешка. Хебешка і дуже класна на якість. Е, ну, виконання, пошив, будемо казати, так правильніше буде. Пошив. Пошив якісний. Якість трикотажу дуже приємна до тіла. Це стопроцентна хебешечка йде. Ну, якийсь невеличкий відсоточок буде там, взагалі незначний еластанчику, тому що як буде чистий трикотаж, то воно буде розтягуватися і не буде потім красиво облягати фігурку. Отакого плану більїшка. Зараз покажу чоловічі трусяхи, які будуть у лоті. Буде пару піжамок. Дивіться, яка красота. Розміра трунділей теж різні.
Є маленькі, є більші, є середні. Тобто для продажі це є дуже класна позиція. Буде, до речі, і кілька упаковочок. Я їх не розбирала, щоб потім їх не складати назад. На картинках все гарно намальовано, все видно, яке белье, яка білизна, сорі за сленг. Ну, так говорю. Чоловічі трусики також є різних модельок, є боксерочки, є шортики, є плавками. Ну і жокей, бачите, така висока посадка трусяшек. Ось, але класні такі плотні резиночки, якщо кому, кому цікаво, я трошки озвучу. Одиниць в лоті дуже багато, прям дуже багато. Я, якщо буду мати натхнення і не забуду, поки буду складати то назад у, у коробку, щоб я вам порахувала кількість одиниць у лоті, потім пропишу це в описі. Але трусяхи реально дуже кльові. Білизна якісна. Самі бачите, її дуже багато. Розміра, самі бачите, спеціально положила, щоб ви бачили. Зіки ще такий є бренд. Blue Motion, це є Lidl Crane, того німецького концерну виробника. Такі плавочками трусяхи. Ось. Піжамки є такого плану. Це чоловічі подштанники, до речі, класні, хабешечка, ночнушечка. Такий домашній костюмчик, піжамка. До речі, тут з вовною, воно тепленьке, воно дуже класне, воно прямо обалденське. Отака буде чоловіча піжама. Я так сподіваюся, що чоловіча, бо такий значок на ній скоріше, що чоловіча. Хоча, боже, жінки так класно виглядають у чоловічих піжамах. Тільки головне, щоб чоловіки не вдівали жіночу. І отака жіноча піжамка. Ну і зараз покажу ще, що є в упаковці. Отакі чоловічі трусяхи йдуть в упаковці. Модельки йдуть тут, тут такі боксерочки, жіночі трусяшки в упаковці. Отакі от ідуть упаковкою. Бачите, розміри де два ікс ель, М, тобто різні розміри. Це є дуже вигідно, тому що ви можете продавати, задовільняти своїх клієнтів, не думати, що вам чогось бракне, чогось не стане. Ще раз нагадаю, що десять кілограмів у лоті. Упаковочка, дивіться, як красиво упакована, така ніжненька бельошка. Жіночі трусяхи. Ну, такі о трусики жіночі, троєчка в комплекті. Чоловічі, тут їх дві, три пари іде в упаковці. Ну, ось це весь лотик. Це весь лотик. Дуже хорошенькі такі, дивіться, гарні комплектики, наборчики. Кількість одиниць перерахую і озвучу, пропишу потім в описі до лоту. Так що коробочка одна випадково знайшлася на складі, тому вирішила перезняти і виставлю вам на продажу.